Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Два з половиною мільйони доларів концерну «Міські теплові мережі» та п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів для ка пе «Водоканал». Це перші результати дводенної конференції у Берліні з питань відновлення України. Деталі за мить. Для фанатів футболу в Запоріжжі відбулося погашення марки «Україна вперед». Побували там і наші журналісти. У Державному архіві Запорізької області розсекретили документи штабу протиповітряної оборони за тисяча дев'ятсот сорок перший і сорок третій роки. Що цікавого в таємних паперах, дізнаєтесь у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, впродовж доби окупанти чотириста чотири рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували десять населених пунктів. Росіяни завдали авіаційний удар по Гуляйполу. По Гуляйполю надійшло чотири повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
сто п'ятдесят п'ять Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. тринадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Гуляйполе. двісті тридцять п'ять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Нестерянки, Вербового.
За минулу добу на Оріхівському напрямку окупанти здійснили шість штурмів. Успіху не мали. Аеророзвідники першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» виявили переміщення цивільних автівок в напрямку фронту. Переконавшись, що в них ворог, спецпризначенці успішно знищили їх еф пі ві-дронами. А в районі села Інженерне Запорізької області безпілотник «Камікадзе» уразив російську зе ер ка «Стріла-десять». Переходимо до оперативної інформації по Україні. дванадцятого червня військові ер еф здійснили ракетний удар по Кривому Рогу, влучили в будинок. Внаслідок атаки загинуло дев'ять, поранено двадцять дев'ять людей, серед них п'ятеро діти. Пошуково-рятувальна операція триває.
Не, говорит, одна была.
Також ворог атакував кілька районів Дніпропетровщини, окрім Новомосковського та Криворізького, Нікопольщину. Майже два десятки разів бив дронами камікадзе та артилерію. Цілив по районному центру, Марганецькій, Мирівській, Покровській сільській та Червоногригорівській громадах. Російські війська гатили як по інфраструктурі, так і по житловому сектору. Зокрема, понівечені шість приватних осель, декілька господарських споруд, дві п'ятиповерхівки.
Постраждав сімнадцятирічний юнак. У нього множинні осколкові поранення. Хлопець у лікарні. Потрощені півдесятка легкових автівок і мікроавтобус. Через атаки горіли гараж, дві господарські споруди, дачний будинок. Вогонь рятувальники ліквідували. Пошкоджена й лінія електропередач.
Вперше за війну вдалося уразити новітню станцію зв'язку росіян. Оператори третього полку сил спецоперацій під час роботи на одному з операційних напрямків ідентифікували цифрову радіорелейну станцію Р чотириста шістнадцять Г М. Російська армія взяла цей комплекс на озброєння лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. По ворожій цілі наші оператори завдали вогневе ураження однією з новітніх розробок, яка надійшла на озброєння сил спеціальних операцій. Відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів. У Берліні відбулася дводенна конференція з питань відновлення України Ukraine Recovery Conference. В ній брали участь лідери європейських урядів, представників міжнародних організацій, бізнесу та громадянського суспільства. До роботи конференції долучилася і запорізька делегація на чолі із начальником обласної військової адміністрації Іваном Федоровим та секретарем міськради Регіною Харченко. Вони мали можливість розповісти про нагальні потреби Запоріжжя та області і наразі вже є перші результати.
Про перші результати: ЮНІСЕФ виділить два з половиною мільйони доларів концерну «Міські теплові мережі» та п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів для ка пе «Водоканал» задля реалізації важливих проєктів. Домовилися з міжнародними партнерами про підтримку енергетичної системи Запорізької області, надання авто спецпризначення, допомогу в реконструкції шкільних укриттів, втілення спільних проєктів з водо- та теплопостачання, встановлення партнерських відносин з регіонами Італії та Німеччини.
Пряма участь у конференції – дієвий спосіб познайомитись, бути побаченим і почутим, просувати потреби своєї землі. Мали переговори з потенційними партнерами щодо задоволення потреб комунальних служб у контексті техніки, реконструкції шкільних укриттів, енергетичної модернізації у Запоріжжі. Віримо у конкретні рішення.
У Запоріжжі обленерго закликають ощадливо споживати електроенергію, адже ситуація в об'єднанні енергосистеми залишається складною та зберігається дефіцит. Тому в місті продовжують діяти відключення електроенергії за графіками. Однак в Запоріжжя обленерго зазначають, що бувають випадки невідповідності часу відключень згідно із чергами. Переважно такі ситуації пов'язані з тим, що будинок може переводитися на резервну схему живлення, джерела, джерело якої знаходиться в іншій черзі. Аби зменшити кількість таких випадків, розробили спеціальні інтерактивні таблиці.
Ми розробили інтерактивні таблиці по місту Запоріжжя, бо саме по місту Запоріжжя резервна схема і діє. Всі вони оприлюднені на нашому сайті, на сторінці «Стабілізаційні відключення». Інформація в цих табличках постійно оновлюється. Якщо, скажімо, змінюється схема живлення будинку, він автоматично відображається в іншій черзі. І з цим, звісно, пов'язана певна додаткова незручність, можливо, для споживачів, бо щоразу, коли бачите інформацію про введення графіків, треба перевірити свою адресу.
З тридцять першого травня підвищився й тариф на електроенергію до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат на годину. При цьому побутові споживачі, які встановили в своїх будинках двозонні лічильники в нічний час з двадцять третьої до сьомої, можуть споживати електроенергію за пільговим нічним тарифом.
Як приклад, спожили двісті кіловат годин, сто кіловат буде в нічну годину, сто в денну, і ці сто кіловат годин вночі будуть коштувати в два рази дешевше для вас. Тому за необхідності ви можете перевести свої енергоємні прилади, хлібопічки, пральні машини, кондиціонери навіть вночі та інше, що у вас є, на нічну роботу з двадцять третьої до сьомої години.
Життя під постійними обстрілами. Попри постійну небезпеку в містах та селищах Запорізької області у прифронтовій зоні залишаються люди. Рятувальники продовжують нести службу та допомагати усім необхідним. Зокрема, днями доправляли гуманітарну допомогу і питну воду жителям прифронтових громад. Детальніше в сюжеті.
Життя у прифронтових населених пунктах триває, допоки окупанти цілодобово гатять по них з різного типу озброєння. А місцеві, які залишаються там, живуть без води та енергопостачання. Водночас підрозділи Де Ес Ен Ес у прифронтових населених пунктах продовжують працювати, щоб допомогти всім, хто цього потребує.
Ми гасимо пожежі, допомагаємо людям, витягуємо з-під завалів, роздаємо гуманітарну допомогу. Кому що треба, приходять люди до нас, телефони зарядити, води набрати, розвозимо людям воду.
У селище Степногірськ та прилеглі села району співробітники Де Ес Ен Ес постійно привозять гуманітарну допомогу і питну воду. Цього разу рятувальники пригощали людей солодощами та печивом від волонтерів.
Наші рятівники.
які нас не полишають в нашій біді в такий важкий час. О, на сьогодні вони ось привезли трішечки солоденького для наших жителів. О, завжди вони нам і водичку привозять, по можливості і постіль привозили. Ну, що можуть, люди нам допомагають. Наші рятівники нас рятують.
Під постійними ворожими обстрілами залишається й Оріхів. Та попри постійні звуки вибухів, люди пораються на городі, займаються господарськими справами та не хочуть виїжджати.
У нас підвал, ми в підвалі сидимо. Якщо дуже сильно стріляє, залазимо в підвал і сидимо в підвалі, поки це все закінчиться. Стріляють, воно бахкає, дома, бачу, розвалені стоять, там йдуть час. Не були цілі вчора, сьогодні дивлюсь, дома нема криші, нема того.
Рятувальники наголошують, що залишатися в місті небезпечно, хоча й останнім часом ситуація тут покращилася.
За останній час трошки покращилась безпекова ситуація. Тут відпрацьовувала добре наша артилерія, авіація. Трохи туди насипали, то зараз більш-менш спокійно. Люди займаються своїми буденними справами. Десь, ну, приблизно в селищі мешкає до тисячі чоловік. Не хочуть виїжджати із своїх домівок, свій город кидати, там от, обробляють свої городи.
Однак, попри постійну небезпеку, надзвичайники продовжують нести службу і допомагати всім, хто цього потребує. Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.
Запорізькі рятувальники провели тренування з ліквідації наслідків обстрілу. За легендою тактико-спеціальних навчань до служби порятунку надійшло повідомлення про руйнування будівлі після влучання ракети. Надзвичайники відпрацювали комплекс дій з пошуку умовно потерпілих, деблокування і евакуації врятованих людей у безпечне місце. Відбулося відпрацювання розгортання та роботи в осередку штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Досвід проведення практичних занять буде застосовано в освітньому процесі задля покращення підготовки студентів у профільному університеті.
Відбулося відпрацювання практичних дій рятувальників під час ліквідації наслідків можливих ракетних обстрілів. На місце виклику було направлено підрозділ за підвищеним номером виклику, забезпечено онлайн-трансляцію з місця події за допомогою наявних засобів та передачу сигналу в режимі реального часу, що дуже допомагає рятувальникам та керівництву при прийнятті рішень.
Обов'язок захищати державу. Максим Зінченко народився в Запоріжжі, займався спортом, працював охоронцем, створив сім'ю. А коли почалася велика війна, пішов боронити рідну землю. Історію військового розкажуть наші журналісти.
Максим Зінченко після початку широкомасштабного вторгнення прийшов до військкомату самостійно. Завдяки гарній спортивній формі потрапив до десантно-штурмових військ. У складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади брав участь в обороні Мар'їнки.
Коли розумієш, що йдуть тебе вбивати, то там або ти, або тебе. Треба бути спокійним в першу чергу, розуміти всю ситуацію, прислуховуватись до неба, до е, слухати шорохи, все. Тобто ти ж не тільки днем, ти круглосуточно там на позиції. І ти маєш бути обережним постійно.
Після двох спроб наступати вночі на позиції наших захисників ворог почав щільний обстріл. В тому бою десантник отримав множинні осколкові поранення. Врятували побратими.
Ти ну, розумієш, що треба боронити, борон- боронити нашу державу від окупанта, і йдеш, виконуєш свій, свій обов'язок.
Після лікування військовослужбовець служить у Запорізькому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Нині Максим відновлює функції пораненої руки, а попереду ще не один курс реабілітації. Попри все, чоловік каже, служба в армії лише посилила його мотивацію захищати державу. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі ліцей номер сто п'ять приєднують до технічного ліцею. Відбулося чергове засідання робочої групи. В технічному ліцеї запевнили, що готові прийняти на роботу всіх основних педагогічних працівників, а також тих, які працюють за сумісництвом. Проведена детальна робота по кожному співробітнику ліцею номер сто п'ять щодо працевлаштування. Зокрема, директору сто п'ятого ліцею запропонували посаду керівника дошкільного навчального закладу, а вчителі перейдуть на роботу до технічного ліцею. Технічні ж працівники залишаться працювати в будівлі ліцею номер сто п'ять, адже її потрібно утримувати в належному стані.
Це вже не перше засідання відбувається, де ми намагалися дійти згоди стосовно працевлаштування наших працівників, стосовно того, в яких навчальних кабінетах будуть навчатися наші учні, чи рівноцінно переход відбудеться, чи будуть збережені профілі навчання, чи будуть працевлаштовані наші працівники згідно чинного законодавства. І підсумки нашого засідання говорять про те, що все відбувається узгоджено, ми знаходимо спільну мову, ми домовляємось, нас влаштовують ті варіанти, які запропоновані і нашим вчителям, і, звичайно, нашим дітям. І я сподіваюся, що цим будуть задоволені і наші батьки, що вони не втрачають, тобто все це буде відбуватися рівноцінно.
Ми приймаємо педагогічних працівників, їх рахується чотирнадцять основних, і там є ще сумісники. Тому ми говоримо про основних працівників, яким зобов'язані забезпечити роботу. Тому ми проговорили зараз на цьому засіданні те, що та кількість годин, яку ми даємо, і та кількість годин, які можуть дати заклади освіти, які знаходяться поряд з нами, щоб у них не було зменшення годин і вони отримали заробітну платню таку, яку на рівні того навчального року.
До Запорізького технічного ліцею планують прийняти всіх учнів ліцею номер сто п'ять, їх сімдесят два. А ще додають, створять всі необхідні комфортні та сприятливі умови для їхньої адаптації. У Вознесенівському районі з травня тривають роботи з благоустрою. Це, зокрема, прибирання, покіс трави, догляд за зеленими насадженнями, ремонт зупинкових комплексів та оновлення дорожньої розмітки. Цього разу фахівці ЕЛУАШу працювали поблизу зупинки площа Поляка. Тут за допомогою маркувальної машинки Line Laser оновили пішохідний перехід. Розмітку нанесли стійкими білою та червоною фарбами. На повне висихання треба до тридцяти хвилин, тож виконання робіт не впливає на рух автівок проспектом. Загалом такі роботи займають близько трьох годин. Протриматися нова фарба має близько року, кажуть комунальники.
Мабуть, через рік потрібно знову, тому що зими у нас не дуже добрі. Ми обробляємо дороги таким матеріалом, який як наждак працює. І тому фарба, звичайно, зноситься. Але фарбу, яку ми використовуємо, вона, вона дуже стійка.
Паралельно з, з проспектом Соборного у нас відбувається велике прибирання вулиці Перемоги. Там проведено покіс зелених зон, потім ка пе «ЕЛУАШ» проведено очистку проїзних частин, тротуарів. Далі ка пе «Запорізькміськсвітло» провели роботи з відновлення зовнішнього освітлювання. Наразі тривають роботи з відновлення зупинкових комплексів. Їх фарбують, їх приводять до належного санітарного та естетичного стану.
У Запоріжжі триває планова заміна сміттєвих контейнерів. Цьогорік підприємство «Вельтум» вже оновило п'ятдесят п'ять старих зношених сміттєвих баків у Вознесенівському районі. Наразі працюють в Комунарському районі, там планують замінити ще п'ятдесят чотири. На підприємстві нагадують, термін експлуатації контейнерів насамперед залежить від умов користування. Баки призначені лише для побутових відходів, а якщо в них складати будівельне сміття, то контейнери швидко деформуються і ламаються.
Необхідність заміни контейнерів старих на нові виникає е, внаслідок тривалої експлуатації контейнерів, а також їхнього, ну, їх пошкодження, яке виникає внаслідок підпалу або перевантаження контейнерів відходами, які, для яких контейнер не призначений. Ми намагаємося провести заміну пластикових контейнерів на нові оцинковані контейнери, тому що, на жаль, на теперішній час, та й минулого року у нас Побільшало випадків підпалу, навмисного підпалу контейнерів. В зв'язку з чим ми прийняли рішення ставити оцинковані контейнери.
У Державному архіві Запорізької області розсекретили документи штабу протиповітряної оборони за тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок третій роки. Крізь полум'я Другої світової до нас дійшла інформація про постійні обстріли нацистськими загарбниками міста Запоріжжя вже після звільнення його лівобережжя чотирнадцятого жовтня сорок третього. Документи свідчать методи, цілі для завдання авіаударів, численні жертви і руйнування, такі як у російських окупантів сьогодні. Так само знищуються українські міста і села, гинуть мирні люди. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Це донесення штабу протиповітряної оборони, датоване груднем тисяча дев'ятсот сорок третього року. У документі зазначено, два дні поспіль, двадцять другого і двадцять третього грудня, нацисти обстрілювали місто з авіації, поцілювали в інфраструктурні, логістичні і соціальні об'єкти. Є жертви і руйнування.
Производился обстрел следующих пунктов. Мост через реку Московка, куда было выпущено семнадцать снарядов, и аэродром, по которому было выпущено два снаряда. Кроме этого, обстреливались шестой поселок и село Вознесенка. двадцать третьего двенадцатого в шестнадцать часов по мосту через Московку было выпущено пять снарядов. При всем четыре снаряда упало в район моста, а один в Дубовой роще, где было убито двое детей и один ранен.
Гриф секретності з документів штабу П П О знято за згодою Запорізької обласної військової адміністрації. Цьому, вочевидь, сприяло повномасштабне вторгнення росіян в Україну, адже порівняння кричущі. Сьогодні російські окупанти діють так само цинічно і скоюють військові злочини, як гітлерівці вісімдесят років тому, кажуть архівісти.
Особенно сильно, сильные разрушения подвергались э, так называемая э, часть соцгорода в районе Днепрогэса, Ленинский район, где остались одни лишь каменные коробки зданий. Также сильно пострадали э, здания культурно-просветительных и медико-санитарных учреждений.
На момент визволення міста восени сорок третього тут залишалось п'ятнадцять відсотків жителів. І про це також зазначено в розсекречених документах.
В момент визволення міста в ньому нараховувалось шістдесят одна тисяча громадян замість триста дев'яносто п'ять тисяч громадян, які жили в ньому до війни. І значна частина населення, молодь, була примусово вивезена до Німеччини.
Інформацію про українських остарбайтерів вже не перший рік збирають європейські науковці. Нещодавно запорізькі архівісти отримали лист від Центру вивчення новітньої та цифрової історії Люксембурзького університету, де вчені звертались по допомогу у пошуку архівних даних про вивезених на примусові роботи жителів області. У Запоріжжі підняли з фондів фільтраційні справи міського відділу ен ка ве ес про наших земляків.
Костенка Анна Федорівна, двадцять сьомого року народження.
Село Чапаєвка Пологівського району Запорізької області. Працювала в місті Люксембург, працювала на військовому заводі робочою.
В особистій справі Ганни Костенко збереглись дві її листівки додому.
Здравствуйте, рідненькі, таточка, мамочка і сестрички Оля і Ліда, і браття Коля і Альоша, дідусь і бабуся, і всі мої рідні тітки і дядьки, і всі сусіди. Бажаю вам хороших успіхів у вашій домашній житті, а, так, а також і в хазяйстві. Повідомляю я вам, що я від вас отримала сім е, листівок. Я вам щиро і щиро дякую, що ви про мене не забули в далекій чужій стороні.
А це фрагмент допиту Ганни у фільтраційному пункті ен ка ве ес. Назвіть відомих вам зрадників батьківщини. Зрадників не знаю. За яких обставин ви повернулися на батьківщину? дев'ятого вересня сорок четвертого року мене звільнили американці. Кілька таких особистих справ запорізьких остарбайтерів архівісти в електронному вигляді вже надіслали колегам до Люксембургу, тож робота триває.
Ми робили таку вибірку за тисяча дев'ятсот сорок другий — сорок шостий роки з фільтраційних справ. Тобто це безпосередньо ті люди, які були вивезені на примусові роботи до Німеччини. Також архів велику увагу приділяє збору інформації, саме яка відображає події безпосередньо цієї війни. Ми за нашою ініціативою збираємо, ну це в основному фотодокументи, які фіксують російські злочини на території безпосередньо Запорізької області.
Сьогодні до архівістів часто звертаються евакуйовані із зони бойових дій та внутрішні переселенці, запитують документи соціально-правового та майнового характеру. Є й ті, хто досліджує свій родовід. Загалом у Державному архіві області зберігається понад два мільйони документів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал ем те ем.
У Запоріжжі відбулося погашення нової поштової марки «Україна вперед». Її присвятили сімнадцятому чемпіонату Європи з футболу. Вже сімнадцятого червня синьо-жовті зіграють перший матч проти збірної Румунії. В Укрпошті діляться новою маркою, вирішили підтримати як українських гравців на футбольному полі, так і захисників на полі бою.
Вона присвячена підтримці нашої збірної команди на Євро двадцять двадцять чотири. Ми віримо в нашу перемогу на футбольному полі, ми віримо в наших хлопців на полі бою, і ми завжди їх будемо підтримувати. Запоріжжя вболіваємо за «Металург», а вся Україна сімнадцятого червня ми вболіваємо за нашу команду України в Німеччині, який буде перший, перший турнір.
двадцять чотири команди Європи, найсильніші, виборювали право е, змагатися в міжконтинентальній першості. І наша збірна команда України у польському Вроцлаві е, вольовою перемогою здобула собі путівку на фінал.
Тираж футбольної марки «Україна вперед», який направили до Запорізької області, становить понад тисячу триста примірників. Також до марки випустили конверт «Перший день» і листівку. Художник блоку Антон Хрупін зобразив футбольний м'яч із українською символікою та футболіста, який на великій швидкості рухається вперед до перемоги.
На марці було зображено футбольний м'яч, перфорація також була зображена в формі кола. М'яч іде, ну, символом коло – це перемога, ну, наших хлопців на Євро двадцять двадцять чотири, ну і також символізує перемогу нас на іншому полі бою.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.